Сьогодні Хмельниччина святкує свій вісімдесятип'ятилітній ювілей. На ваш погляд, чим славиться наш край і чи знають про нас за межами України?
В першу чергу добрими людьми. Ну і показниками праці є таке теж. Саме головне, щоб при цьому святкуванні був у нас на землі мир в Україні в першу чергу. І щоб ми всі мирно жили, дружно.
Культура, природа, славиться Хмельниччина ковбаска. <laughs> От. Ну, загалом про Хмельницький за межами України знають, тому що, наскільки мені відомо, ще до початку повномасштабного вторгнення багато українців, хмельничан за кордоном жили і починали свій бізнес, свої справи, просто переїхали.
Единственное, как бы, то, что точно знаю, что у вас есть станция атомная, это, наверное, с точки зрения технических, если говорить о технических вопросах. А так вообще город чем славится, что вот всегда была уверена до того, как сюда приехала, что что-то здесь Хмельницкий Богдан сделал такое, что вот в честь него вот ему сделали, а оказывается, нет. Поэтому теперь я могу определенно сказать, чем славится Хмельницкий, тем, что здесь никогда не был Богдан Хмельницкий.
А чому не знають? Знають за межами України, тому що наші люди скрізь є.
Тим більше зараз повно.
Да. Тим більше, що зараз. От, приймають нас, ну не знаю, як би то.
А чим славиться Хмельниччина?
Чим славиться? Хліборобством, запашним хлібом.
І люди добрі з Хмельниччини.
І, і люди добрі.
Є в нас Товтри, санаторій, який оздоровлює всіх людей, їздять туди. Є в гори у Кам'янці-Подільському теж є.
Ну, раніше взагалі наш край славився базаром, але вже це не актуально. У нас є досить велика гарна природа. Це, наприклад, Бакота, де багато хто приїжджає сюди подорожувати, пофотографуватися, сплавитись на Дністрі. Там багато популярність мають каяки на Дністрі. Кам'янець-Подільська фортеця, про яку знає навіть не те, що вся Україна, я думаю, а більшість світу.
Звичайно, знають, а славиться насамперед людьми своїми.
Сьогодні Хмельниччина святкує свій вісімдесятип'ятилітній ювілей. На ваш погляд, чим славиться наш край та чи знають про нас за межами України?
Ну, за межами України, звичайно, нас знають за наш ринок славнозвісний. Ну, і бажаю Хмельницькому, щоб він процвітав.